Так, всім привіт, з вами Богдан, і сьогодні я на своїй основі Старик Донбас буду купляти, ну, таку собі закупочку буду здійснювати. В мене на рахунку зараз 168 300 кристалів. Як ви бачите, я вже нажав на Хорнета, тому, хоча я от можу Вікінга купити М2, Диктатора М2, але буду я купляти Хорнета М3. Зараз така, можна навіть барабанний дроп собі зробити. От у нас сьогодні якраз скидки, вчора були на краски, сьогодні на корпуса. І от ми купляємо і та-та-та-дам, та-дам, і от у нас Хорнет М3. От я так довго цього хотів, Хорнет М3. Зараз нас прогрузить як. О, вот. Прогрузилася картинка, залишається у нас 89 тисяч. Вот, вон ззаді вже вон брат кричить, не кричить. Вон купили Хорнета М3. Хотів я ще купляти Васп М2, але передумав, і зараз ви бачите ще відео, як я буду купляти одну із пушок. Так, і продовжуємо. Після покупки нашого Хорнета М3 сьогодні вже на скидку на пушки, і буду ми купляти якусь із пушок. Як ми бачимо, можемо і шахту. Ну, купити ми можемо все. А М3 ми можемо купити або Джипі, або Фрізу. Але буду купляти Хорнет. Ви зараз бачите, що у мене рахунку 3200 кристалів, я вже накупив 3600. Але в мене багато лишиться. Так, потім можемо купити Тесла М2, потім можемо пару. Давайте
І так, як завжди, наш барабанний дроб і тарадаран-даран. Лишилось 100 кристалів, але тепер я буду кататись на Хорнету Громі третьому. Так, я дуже радий, що накупив на ці скидки. І зараз буде ще одне відео з покупкою. Так, і ми продовжуємо наш такий собі марафон покупок. І сьогодні, зараз, як ви бачите, <clears throat> я на аккаунті младший лейтенант, <clears throat> а це аккаунт мого брата. І зараз ми будемо, кстати, Арсен поздоровиться. І зараз ми будемо купляти Фріза М2. Хоча ми можемо купити, ну, будь-що М1 в гаражі з пушок, але будемо купляти Фріза М2. Так, і та-да-да-дам, та-дам. Лишається у нас, коротше, 1500 кристалів. Зараз ми, напевно, ще МПКшим або купимо нари. Ой, на нари, звісно, ні на які комплекти не вистачає, ну, але на нари нема скидки. Я думаю, що Зараз ще про МПКшимо трошки, от можна. Урон, звичайно, про МПКшим. Ну, а далі там треба кристалів. І ще зараз, як в нас така нагода, кристал лишились, про МПКшим рельсу може нашу М1. Так, зараз, де воно? Де воно? Так, МПКшнути рельсу нам не вдасться, ну, вже я тільки що це случайно зробив. Ну і на цьому, я думаю, ми закінчуємо. Якщо вам сподобалось це відео, монтаж з декількох відео, то ставте лайки, підписуйтесь на канал і пишіть коментарі. А з вами був Богдан і Арсен. Всім пока.